Страхова компанія «Уніка» вже майже двадцять років працює на страховому ринку України. Регіональна мережа нараховує двадцять шість обласних дирекцій та більше ста сорока відділень. «Уніка» перебуває у постійному вдосконаленні своєї діяльності. Не випадково ця компанія є однією з провідних на страховому ринку України. Насамперед, ми дорожимо довірою наших клієнтів, тому прагнемо працювати так, щоб зберегти високу якість надання послуг. «Уніка» здійснює більш ніж дев'яносто видів страхової діяльності і має тридцять ліцензій, виданих Державною комісією по врегулюванню ринків фінансових послуг України. Компанія здійснює всі види класичного страхування, зокрема, страхування транспорту, каско, відповідальності, майна, від нещасних випадків, медичне, особисте, туристичне страхування, загалом всі види обов'язкового страхування. Відділення страхової компанії відкрилося у Лохвиці першого лютого цього року за адресою вулиця Перемоги, чотири, будівля готелю «Україна». Але для зручності населення відділення має мережу точок обслуговування. Зокрема, в Червонозаводському їх три: приміщення Укртелекому, магазин «Маяк», автосервіс «Віанор». Окрім того, можна звернутися і в Сенчі, в магазині «Дитячий світ», приміщення пошти. У нас працює тринадцять компетентних і кваліфікованих працівників, які в будь-який зручний для клієнта час можуть надати консультацію та оформити поліс страхування. З нами можна зв'язатись за телефонами три сімнадцять сімдесят два, нуль шістдесят сім двісті тридцять дев'ять тридцять сімдесят два. Тож ласкаво просимо до співпраці з Унікою.